Медійниці з Разом for Ukraine, так, запитаємося, чи справді цей маятник хитнувся у Сполучених Штатах, як взагалі е, реагує в тому числі і суспільство, яке, ну, принаймні ми чули, е, що було так, американське суспільство було подивовано, м'яко кажучи, тим, що Сполучені Штати е, припиняють або призупиняють, правильніше так висловлюватися, військову допомогу Україні.
Вітаю Віталію, вітаю Наталію, глядачів програми, також гостей студії. Вітаю. Щодо настроїв взагалі і щодо того, треба сконцентруватися і підкреслити той факт, що ми не знаємо, що саме змусило Дональда Трампа змінити його позицію і зняти цю паузу з надання допомоги Україні. Хто саме імплементував цю паузу, досі залишається питанням. Є багато джерел, які кажуть, що це було персональне рішення Піта Хегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Але так чи інакше, зараз дуже мало рішень приймається у Вашингтоні без участі Дональда Трампа. І чи можна сказати, ви щойно згадували про такий маятник, який хитнувся в сторону України. Чи можна сказати, що це дійсно якийсь маятник, який хитнувся в сторону України? Важко насправді про це говорити, тому що якщо це маятник, якщо ми вже це порівнюємо з маятником, то маятник має характер повертатися назад, і це можна також описати і охарактеризувати як політику, безпосередньо політику перемовин Дональда Трампа. Як відомо, він має цю push and pull, тисни і тягни практику. Це вже всім відомо, це вже відомий факт його переговорної тактики, його, в принципі, політики, що він спочатку робить один крок, потім два назад, потім два вперед. І е, це, це, так би мовити, потеплішення може бути лише частиною такого характеру маятнику таки Дональда Трампа. Але також тут варто зауважити, що по суті ми ж не маємо зараз нічого нового. Тобто була пауза на допомогу, яка була погоджена ще за попередньої адміністрації, і це гроші, які продовжують, які вже закінчуються, які продовжують видаватись. І після цієї паузи Дональд Трамп вирішив зняти її і продовжити те, що і так було погоджено раніше. Тобто це не якась нова допомога, принаймні станом на зараз. Що саме вплинуло на його рішення, знову ж таки підкреслю, нам невідомо. Я можу лише здогадуватись і висунути теорію, що з політичної точки зору це виглядало е, не дуже, е, не дуже добре для Дональда Трампа, той факт, що відбулась, відбулася пауза і одночасно посилились обстріли Російської Федерації на Україну. І в цей же самий час, під час одних із наймасштабніших обстрілів, зокрема столиці України Києва, відбувся телефонний дзвінок Дональда Трампа із очільником Кремля Путіним. І це все, як мінімум, з політичної точки зору, виглядало не дуже добре для Дональда Трампа, і це могло бути причиною, чому зараз він сказав, що надасть додаткову допомогу Україні, що Україна може захищатися. Але знову ж таки, ми не можемо казати напевне, що саме стало причиною цього зсуву, цього маятнику, і як довго цей маятник залишиться саме на цій позиції.
Катю, а на якій стадії зараз обговорення закону про посилення санкцій проти Російської Федерації? Тому що була інформація в медіа про те, що вже там наступного місяця його можуть розглядати. Тобто, які зараз очікування, які відбуваються процеси довкола нього?
Загалом риторика в Конгресі щодо е, посилення допомоги Україні і щодо е, внесення і погодження нових санкцій проти Росії зараз збільшилась, і вагомим насправді сум, сувом була заява очільника так званого Freedom Caucus. Це об'єднання всередині республіканської партії крайньоправих республіканців, які Freedom Caucus перекладається як кокус свободи, і безпосередньо цей республіканець, який очолює цей, це об'єднання крайньоправих республіканців, це Енді Гарріс, він заявив, що він підтримує надання додаткової допомоги Україні, і цитата, що Україна має захищатися, що було великим сувом насправді заяв республіканської партії, а саме крайньоправих республіканців, які виступають категорично проти допомоги Україні. І загалом зараз в Конгресі ця риторика про продовження допомоги Україні або посилення допомоги Україні і імплементацію нових санкцій проти Росії, вона зараз збільшується і посилюється. Коли це може статися? Очільник, е, лідер республіканської партії в е, Сенаті, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що це має бути до перерви, яка настане в серпні, тобто на весь серпень Конгрес піде у відпустку і виходить, в них є час до кінця цього місяця. І, власне, е, за цей період вони мають погодити цей, е, ці санкції, проголосувати в Конгресі. Тобто в них є час ще кілька тижнів до того, як вони підуть на перерву. Джон Тун сказав, що він вважає, що їм вдасться це зробити. Для цього їм потрібно, щоб цей санкційний пакет пройшов голосування відповідних комітетах, спочатку в Сенаті, потім проголосований в Сенаті, а потім перейшов, перейшов в Палату представників, щоб його погодили там, і лише потім він піде на підпис Дональда Трампа. Але знову ж таки, це демонструє поточну ситуацію у Вашингтоні, що все так чи інакше замикається і закривається в кінцевому випадку на Дональді Трампі, тому що навіть коли це, ці санкції погодять, коли вони будуть погоджені в Конгресі, далі імплементація їх буде за виконавчою гілкою влади, яку очолює, власне, Дональд Трамп. І тут варто також підкреслити, що, по суті, адміністрації Трампа і самому Трампу не потрібен законопроект в Конгресі, щоб накласти якісь санкції на Росію. Він може це зробити своїм власним указом. Що робить е, погодження е, такого законопроекту через Конгрес? А. Це дає певний план, тому що там прописано, що саме, які санкції вводити е, і що саме робити. Б. Це посилює політичну вагомість цього кроку і підсилює підтримку, тому що якщо це пройде ще в Конгресі і е, законодавці проголосують за це, це, це покаже більшу підтримку е, в накладання нових санкцій на Росію, і це, в принципі, е, буде позитивно е, таким пушем, таким е, поштовхом для того, щоб накласти санкції на Росію, буде позитивним поштовхом для адміністрації Трампа, і це йому, в принципі, допоможе. Але варто зауважити, знову ж таки, що він і сам міг би внести будь-які санкції, це в його е, правах і відповідальностях як президента. І коли ці санкції е, погодять в Конгресі, далі вони все одно підуть на підпис президента Сполучених Штатів Америки, і імплементація цих санкцій знову ж таки буде залежати від нього. Але поки що так виглядає, що настрої в адміністрації позитивні щодо цього. І тут варто теж зауважити, що ці санкції не були би погодженими і не говорив би про них лідер республіканців у е, Сенаті так позитивно, якби не було зеленого світла від адміністрації Трампа, від самого Трампа. І саме це законодавці в Конгресі повторювали журналістам день у день, коли вони їх питали, коли ж ви винесете на голосування ці санкції, до того, як Трамп заявив, що він вважає, що треба рухатись далі і тиснути на Росію. І вони в один голос відповідали, що ми би і раді і зараз, але все залежить від адміністрації Трампа. Коли вони дадуть зелене світло, тоді вони винесуть на голосування. В принципі, логіка законодавців ще полягає у тому, що навіть якщо б вони проголосували, а Трамп, до прикладу, не підпише або не буде імплементувати, немає сенсу це виносити на голосування. Зараз вже є, станом на зараз вже є це зелене світло від Дональда Трампа. І законодавцям зараз треба лише швидко рухати, щоб це погодити.
Бучин має репліку, запитання.
Так, я маю репліку питання. Дивіться, на відміну від попередньої адміністрації Байдена, Дональд Трамп Україні не дає безкоштовну зброю, він її готовий продавати. І навіть його фраза про те, що ми можемо розглянути там Петріоти, але вони дуже дорогі і так далі. Тобто, на вашу думку, ви казали, що не знаєте, що вплинуло на зміну політики Трампа. А чи не могло на нього вплинути, перше, економічна вигода і друге, зброярське лобі, яке хоче торгувати, продавати зброю і в такий спосіб заробляти гроші?
Ну, це могло би бути е, справою, але ж зараз йдеться про зняття е, цього зупинки е, е, допомоги Україні, яка вже була прописана в попередньому пакеті. Ми не, зараз не йдеться про продаж нової е, допомоги. Е, можливо, це коли-небудь на нього вплине, якщо він захоче дійсно продати щось додаткове е, Україні. Але зараз, станом на зараз, в цей конкретний момент йдеться про зняття тої паузи на ту допомогу, яка і так надходила в рамках пакету, який проголосували в Конгресі минулого року, якщо ви пам'ятаєте, я багато активно це висвітлювала, коли затримка була цим пакетом на шість місяців і його запитувала адміністрація попереднього президента. І зараз йдеться про ті гроші, які були вже виділені попередньою адміністрацією, яка, які вже, так би мовити, в певному лімбо і ще до кінця не витрачені на допомогу Україні. І саме з цих грошей була, допомога була поставлена на паузу на кілька днів, і тут він зняв цю паузу і погодився Продовжити надання цієї допомоги. Поки що про продаж не йдеться. Але, як ви пам'ятаєте, під час зустрічі в НАТО він відповідав журналістам, що він розглядає ймовірність продажу Україні «Петріот» або якоїсь іншої озброєння саме в форматі продажу. Але поки що, коли ми говоримо про зняття цієї паузи, ми говоримо про допомогу, яка була погоджена іще минулого року в рамках попередньої адміністрації, гроші, які були погоджені попередньою адміністрацією.
Микола Савєлєв, журналіст.
Ви знаєте, є такий один чорний анекдот про господаря, який дуже любив свого пса, тому відрубав йому хвіст не зразу, а щодня рубав по п'ять сантиметрів. Так от ця історія про те, що Трамп вирішив нам зупинити зброю, потім надати зброю, а післязавтра знову вирішить зупинити зброю, мені дуже нагадує цей анекдот. А вам?
<laughs> Ну, <laughs> алегорії і е, творчі підходи до ситуацій е, я сприймаю дуже позитивно. Е, я би сказала, що тут просто ситуація в тому, що ми не говоримо про щось нове. Ми говоримо про щось, що вже було і так погоджено, що потроху видавалося Україні, потім поставлено було на паузу, а потім знову відновилось. Все, ми не говоримо про якісь е, нові речі. Я б навіть сказала, що ми тут не рубаємо хвоста собаці, а просто, <laughs> ну, тобто, е, е, кажемо, що собака не махала хвостом, потім дозволяємо їй знову махати. Тому що, по суті, ми, ми не просунулись вперед, ми просто продовжили надавати те, що і так вже було прописано.
Прекрасно. Дякую.
Катю, а от ще до санкцій повертаючись, а чим ці санкції відрізняються від тих, що раніше були? Так? Тобто тут питання в тому, чи могли їх проголосувати раніше, ще там за часів президентства Байдена, чи це зараз йдеться про зовсім інший пакет, зважаючи на нові обставини?
Ну, зараз йдеться більше про енергетичні речі, які можуть енергетично вплинути на Росію, чого уникала насправді попередня адміністрація. Як ви знаєте, це пов'язано з різними поглядами демократів і республіканців на зелену енергетику. Якщо попередня адміністрація просувала зменшення використання природних добрив і різних речей з, з розрахунком на глобальне потепління і так далі, то чинна адміністрація, як ви знаєте, є таке мото, є така фраза, якою вони користуються у своїх політичних кампаніях республіканців, безпосередньо Дональд Трамп, «drill, baby, drill», що означає бури, крихітко бури, для того, щоб бурити, видобувати більше нафти, видобувати більше газоліна, я вже забуваю, як українською, більше копалин і речей в Сполучених Штатах Америки, які можуть надати і забрати цей ринок у Росії. Тобто то там тут є більше ухил на економічний е, тиск на Росію, який буде вигідний також і самим Сполученим Штатам, які намагаються повернути собі домінанту е, в сфері е, нафти та інших е, енергоносіїв.
Катю, дякуємо вам. Це Катерина Лісунова, була медійниця «Разом for Ukraine». Ще є запитання? А, є.
Так, так, Катя, лишайте.
Сьогодні є запитання.
Досить невелике.
І ще є запитання.
Скажіть, <laughs> Скажіть, будь ласка, дивіться, в цьому пакету, пакеті санкцій також є не тільки санкції проти Росії, а щодо інших країн, які допомагають Росії обходити ці санкції.
<laughs>
І е, дане питання передбачує якраз спілкування з іншими країнами і врегулювання цього питання щодо необходу санкцій, тому що якщо вони почнуть обходити ці санкції, на них також, е, на них також будуть накладені Америкою свої санкції. Тому дане питання тут дуже цікаве.
Та, це питання. <laughs> Так, там є іще інші країни, за яких, якщо не помиляюсь, йдеться, зокрема, про Китай та Індію, які, коли ви кажете, що будуть обходити, які і так вже нормально обходять <laughs> всі попередні санкції, це більше буде навіть щось нове, що їм ускладнить цю ситуацію, тому що вони, по суті, стали основними споживачами енергосіїв Росії і усіх тих речей, які інші країни або обмежують, або не купляють. Тому, так, а вже ж, це буде ще і ще ця сторона, але повертаючись до цього, до того, що казала раніше, це в принципі в інтересах Сполучених Штатів Америки, тому що, ви знаєте, Дональд Трамп веде певну торгівельну війну, економічну війну, і він вважає, що в принципі тарифи і так далі – це те, чим, за допомогою чого можна тиснути на інші держави і отримувати те, що йому потрібно. Тому це, в принципі, корелюється з політикою Дональда Трампа і з політикою республіканців. І взагалі, якщо казати історично, то це, в принципі, республіканці зазвичай були дуже е, вигідні для українців суто з точки зору економічної, тому що вони е, в їхніх інтересах е, забрати ринок у Росії і, е, і отримувати гроші самим від цього. Ну, але тут знову ж таки, це все виглядає в будь-якому разі позитивно, тобто це не означає, що, наприклад, ці санкції вирішать все. А, а вже ж це буде позитивним кроком і навіть політично позитивним кроком, тому що будь-які санкції займають час, результат цих санкцій, тому що я знаю, що ми вже тут, так мовити, ми вже в цій ситуації були, ми вже про це розмовляли. Багато разів ми говорили про санкції, які планують імплементувати, а потім наступним питанням, яке, з яким я включалась, була, ну коли ж вони подіють, чи відчувається результат цих санкцій. От, наприклад, ми ці санкції будуть погоджені до серпня і потім будуть підписані, якщо це станеться найближчі кілька тижнів і е, місяців. Наступним обговоренням нашим із вами буде питання, коли ми відчуємо їхні результати. Ми чудово знаємо, що це займає певний час. Е, в певному сенсі це навіть буде позитивно з точки зору політичної цього зсуву маятнику і якогось тиску певного на Росію, а не на Україну, що ми бачили останні кілька місяців.